Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Познайомимося з приказками та прислів'ями, а допоможуть нам мнемосмужки. Тому слухайте уважно та запам'ятовуйте. Весна красна квітами, а осінь грибами. Весною проспиш, заплачеш зимою. Весну пролежиш, зимою з торбою підеш. Весною все оживає, танцює, співає. Вода з гір потекла, весну принесла. Весна кличе в поле. Весною зверху пече, а знизу морозить. Весна землю парить. Весна і осінь на рябій кобилі їздять. Побачиш шпака у дворі, знай, весна на дворі. Весна ледачого не любить. Дні весною довгі, та ніч коротка. Весна наші батько і мати, а як не посієш, не будеш збирати. Синиця починає співати, весна надходить. Весна багата водою. У поле вирушай, козаче, вже весна соком плаче. Хто весною працювати радий, буде восени багатий. Весняний день рік годує. Як не злися зима, все весною пахне. Весна красна квітами, а осінь пирогами. Друзі, ви розумнички, все чудово вийшло. До наступної зустрічі!